двадцять друге квітня. Стан поля з сидератами, які посіяні тринадцятого чи чотирнадцятого жовтня. Відео було. Жито в основному і трошки було озимого ячменю вже протравленого. Небагато воно було. І наше проблемне, проблемне поле. О, агроном вже хоче десь бігти. Та де ж ти козулю доженеш? Так, тепер я знов на нього буду годину чекати. Вдалику сходи були кращими, краще поле і вже отакий розвиток. З того, що я бачу, ну дивіться, яке кущення гарне вжито. Одна, одна. Треба пригадувати, з якою я нормою сіяв. Ніби сто кілограм, а там в два сліди смужку засіяв. Все без змін. От чи вдалику воно краще розвивається, а під горбики як і не було нічого, так і нема. Ну, ще маємо місяць часу образно, можна ще почекати. Це поле засіяти в останню чергу сою. Може ще щось і підросте. Зараз потепліло, дощики переходили та й знов десь там обіцяють. Ну, неодноразово говорив, що після сої озимі культури, ну, щось ніяк, ніяк вони не хочуть рости. Ярі, без питань, все чудово. А в озимі ні пшениця, ні озимий ячмінь. Ну так погано росте, я бачу, що і жито не просто. Так, ну йду я покажу для себе в першу чергу. Е, цікаво, де, де в, в, в два сліди. Так, тут вже почалося в два сліди. Тут я пропустив, це один слід. Е, значить, однозначно, однозначно треба сіяти густіше. Ну і тут зовсім, зовсім інша картина. Значить, будемо сіяти. Будемо сіяти з більшою нормою. Е, долик, долик, долик. Долик у нас чудовий.
Вже, вже бачу, що тут щось, щось можна буде приорати. А по тих горбах гірша ситуація, але вже як буде, побачимо. Місяць часу все-таки це, це багато. Ну, я говорю про більш-менш крайній термін посіву сої. Хоча, хоча попробуємо, все попробуємо. Так, ну і підійшов я вище. Звісно, воно тут гіршечки. Тут гіршечки. Навіть з густою, густ, більшою густотою висіву. От. Тут взагалі якась печалька. Так. Така ситуація наразі. Якщо так здалека придивлятися, то поле чорне трохи мало. Мало буде маси. Ну, але чекаємо, спостерігаємо далі, як воно буде. восьме травня і вирішив приорати. Зупинився в долику, і в долику у нас воно виросло ось таке. А на горбах, як завжди, там нічого не росте. Ну воно зеленіє, а воно там, воно там вже і не виросло. Поки воно там ще почекати кілька днів чи тиждень навіть, що воно там підросло, то тут я вже його е, не приору пелемом. Ну так йде. Йде невесело. Не дуже то прикидає, ору не глибоко, тому що пройшло двадцять міліметрів загалом через кілька днів опадів, земля вогкувата. Якщо копнути глибше, то буде ще гірше. От така земля. Я би не сказав, що вона вогка сильно. Є грудка невелика. Така коренева система. Було б все отак по цілім полі. Ну, це вже чудова маса. Зелена маса, сидератна. На жаль, це всього-навсього буде, ну, гектар на тригектарному полі. Тут пробував приорюватися, за плуг налаштував, то не дуже прикидає. Ну тут з кожним разом, з кожним кругом трошки щось краще виходить. З боронами. Ну, як, як виходить? Е, Така ситуація. Я би сказав, що вагався їхати, не їхати, що буде мокрувато, але самий раз. Е, якщо не буде дощу, завтра зайду з, з багато, ну, тим комбінованим агрегатом лапи катки, з М Т З пройдуся і можна буде пробувати сіяти. Така структура ґрунту. Але чому вона така? На цьому полі не було п'ять років оранки. Е, останній раз, ну, то можна знайти відео, орав тут М Т З з Лемкіном опалом дев'яносто. А й після того тут оранки і не було. Приорував тут в жнива стерню озимого ячменю. Потім було тут глибоке рихлення, Альпего John Deere тягав. І після того вже були дисковки, смарагд і так далі. Тепер настав час виорати. Ну, самі можете бачити, що тут глибина, можливо, якихось п'ятнадцять сантиметрів на добру ладонь, а може й того менше. Не хочу я глибоко орати. По-перше, що нема такої потреби. По-друге, оці всі, та вся зелена маса, вона буде в верхньому шарі, де хоча б якимось чином волога буде, повітря буде проходити, і вона може швидше, швидше, швидше буде перегнивати. Ну, отак. Таке моє рішення: орати, приорувати і не чекати. Ну, зараз поїдемо далі. То буде видно, що там маси мало. Тепер з тих спостережень, що посів тут був, ну, нема ради з тим тарабаненням, я вже там підкладав, все одно воно тарахкоче. Е, значить, посів був після сої, після збирання, слід смарагда, і шістнадцятого жовтня я тут посіяв сто кілограм, а там лишилось одне насіння, я посіяв другий слід. Ну там доїдемо, подивимося, але я вже бачу, що в таких ситуаціях, де поле не дуже таке родюче, то треба сіяти з більшою нормою. Навіть, навіть двісті п'ятдесят кілограм. Тому що то вже нема часу для того, для якогось кущення. От.
Так вона помаленьку ориться. Ну і от тут на горбах, на горбах зовсім тут можна проглядається земля, що тут не поодинокі рослини, десь галявинами. Поганенька тут земля, потихеньку вивчаємо те питання. Звичайно, саме краще зробити аналіз ґрунту, розуміти, що тут, що тут твориться, але не все так просто. Тут просто зробити зразки, десь відправити, але що потім з тим робити? Е, поки що так. Зернові тут не хочуть рости, а ще соя так осяко росте. Так що тому буде цього року соя, далі. Далі побачимо, як то буде. Яке рішення буде. Хоча були тут часи, що я тут збирав пшеницю і шість тонн. Але тоді були посіви гороху, зачасту я сіяв. Е, були, як попередник під зернові, було, в принципі, через рік завжди була оранка, а під посів зернових, там, наприклад, після гороху була е, дисковка Б Д Т, не було ще ні смарагду, ні Джон Діра, нічого. Ну, а тепер попробував ще кілька років е, цю безвідвальну технологію, так звану, е, з роботу з смарагдом. Нічого воно, в принципі, в плюс не вийшло. Назад треба повертатися, хоча б раз на кілька років виорувати. Ну, а тут і без варіантів, чим заробити таку масу. Тут однозначно так чи інакше треба би було орати. Смарагд такого не зробить. А якщо зробить, то все буде зверху. А якщо буде все зверху, попробуй СЗшкою посіяти з боріньми. Ну, одним словом, оранка, потихеньку, помаленьку, сім кілометрів. Швидше не їду, тому що земля вогкувата і накидає на борону. Якщо б бурін не було, то питань нема, можна було б їхати швидше. Трактор ж не відчуває такого навантаження. Заїжджаємо в долик. Ну тут от і скущення є, і маса виросла. Бо тут є з тих горбів пожива завжди стікає дощами. Ну, така історія. Такий нам попав пай, так ми і на ньому працюємо. Ну, хоча нарікати нема на що, земля як земля.
Ну, така собі оранка. Не ідеальна, могла би бути краща, але раду дамо. Комбінований агрегат і все, то все буде нормально. Після посіву я вже навіть не знаю, чи варто каткувати, тому що погода і прогнози не, не певні. Не зрозумієш, що там далі нас чекає, ще будуть дощі, не будуть. А ще закаткувати вологу землю, то... Ну, але дійде діло до того, тоді і рішення буде прийматися. Значить, основна частина сої посіяна до дощу. І встиг я закаткувати, і встиг я, встиг я внести ґрунтові. І зразу якби досвіта вносив ґрунтовий, бо було безвітряно, а вечором випало вісім міліметрів. Ну, до ранку назбиралося вісім міліметрів наступного дня. Такий непогано дощик промочив, але от сьогодні їхав, спостерігав, що кірка, напевно, буде, якщо, якщо розпочнуться температура, сонячні дні, вона, напевно, буде. Соя сидить, не вилізає, бо тепла нема. Ще такі приморозки нам обіцяють. Вона ніби починає рости вниз. Тобто корінчик пустила, а сама, що має вийти до гори, вона ніби лізе вниз. То трохи насторожує. Тепла нема. То що для її проростання треба, треба температури. Ну, прийдеться чекати, вже як буде. Ну, борони щось вирішують, ну, але не кардинально. Грудка все воно є. Так, ну, доїдемо до того двойного посіву. Побачимо, що воно там краще візуально, чи воно взагалі буде краще, більше маси.
Доїхав я до того кусочка поля, де висіяно в два сліди. Ну і ще зробимо кружок з вами. Тому що з цієї сторони загінки там ще е, один слід якби посів. Візуально набагато більше маси. Так що висновки напрошуються самі собою. Після сої строки посіву е, доволі пізні, середина жовтня, як правило. Тому сіяти треба трошки з більшою нормою. Е, ну, звичайно, якщо там поле е, має добру родючість, то можна і зменшити до, до ста чи до ста п'ятдесяти, щоб було краще надіятися на кущення. Так. Ну, взагалі-то такий варіант посіву цілком можливий, щоб сіяти на зиму жито і зараз в травні його приорати. Хотів дощик розпочатися, але щось покрапіло і передумав. А дощу мені вкрай не потрібно, бо коли дощ впаде на свіжу оранку, то корка забезпечена. Ну, в долику тут взагалі пречудово. А якби така маса була по всім полю, я би вже радості не мав меж. Ну, а так, є то, що є, і добре, що то є. Е, так би дармо роботу восени не виконував. Насіння так не дуже багато пішло. Та й скільки того пального. Я думаю, що з цього користь буде. Ну і знову виїжджаємо на горбик, тут вже менша маса. Цікаво послухати думку, як хто думає, є користь від такого посіву, нема. Е, поки що на цьому полі зернові не дуже ростуть, та й взагалі соя для е, посіву озимих <coughs> культур не цілком підходяща. Тут або соя по сої, або сіяти вже щось весною. Ярий ячмінь, яру пшеницю, кукурузу, якщо хто сіє. А так, Скільки я не сіяв, завжди є. А, вже озимий ячмінь, він думає колосок викидати. Так. Ну і так, ще буде видно. Тут двойний, двойний, двойний. І переїжджаємо. Тут одинарний по сто кілограм. На заорах, звичайно, більше маси є, бо більша норма. От. І все, а тут вже вон земля чорніє. Я думаю, і так зрозуміло. Чи висновки такі? Висновки в першу чергу для мене зроблені. Далі готуємося завтра готувати площу. І може вдасться посіяти. Так вже буде, в принципі, посів сої запланований. І залишається ще на кінець травня е- посію гектар гречки. Трошки насіння мати свіже. І думати, коли та гречка вистрелить, щоб була і врожайність, і ціна. А про ціну ми взагалі ніколи не можемо спрогнозувати, на що буде ціна. Сою сіємо, але хто його знає, буде ціна чи не буде. Як завжди. Ну що, на, на цьому завершую відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. От. І тут проглядається е, якраз різниця е, між нормами посіву. Там вже двойний посів.